Поверталась вчора сестра е, додому повз озеро. І там присіла на лавку, ну, аби закінчити телефонну розмову. Неподалік там був дитячий майданчик. І підходять до неї дві дівчинки, рочків вісім-десять, і кажуть: "Це вам". І дають їй е, власноруч зроблений конверт, де написано "Гарного дня", сердечки розмальований. Конверт коштовний, на хвилиночку був заліплений ось такою жувальною гумкою. Відкриваєш, всередині написано "Сюрприз всередині". А всередині там лист. І в листі в тому написано: "Ви сонце, посміхайтесь частіше". Оце наші діти зростають такі. Оце наша майбутня Україна. Хочеться просто вклонитись до землі тим батькам, вчителям, які виховують таких дітей. Все буде Україна. Неодмінно.